Беремо теляче м'ясо, помідори, цибулю, морковку, кольрабі, болгарський перець і два зубочка чеснока. М'ясо висипаємо на розігріту сковороду, але обережно, щоб руки не обпалити, як я. Не забудьте посолити, помішати і через п'ять хвилин додати овочі. Додаємо морковку, цибулю, кольрабі і перемішуємо. Перець залишаємо на потім. Потушили п'ять хвилин, помішали, підлили трошки водички, поперчили, додали чилі перець або чилі сіль, щось таке гостреньке. Додаємо болгарський перець, тушимо ще три хвилини, посипаємо паприкою солодкою. Добре перемішали, якщо рідини немає, підливаємо водички, тушимо дві хвилини і додаємо помідори. Перемішуємо. Тушимо ще п'ять хвилин і приправляємо. У мене це приправа орегано і базилік. Коли страва практично готова, додаємо нарізаний раніше часник, два зубочки. Перемішуємо. Тушимо ще декілька хвилин, додаємо петрушечку, кріп у кого є. І страва готова. Можна подавати до столу. Всім смачного!